Друзі, всім привіт! Так, сьогодні в кінці е, відео буде розіграш ось цих ДБЖшок для роутеру. Буде два переможці, так що бажано додивитись відео до кінця, а не перемотувати. Ось. І в сьогоднішньому відео ще хочу поділитися своїми напрацюваннями. Так, значить, це перша тестова версія, ну, такого, я не знаю, блоку живлення, чи як його назвати, в павербанку, той, що я хочу зробити зі змінними е, такими навантаженнями. Ось, значить, це батарейний відсік. Це такий тестовий був корпус, він вже є його друга версія. Це найперша була, це було з П Л А зроблено для тесту. Так, ну, в принципі, корпус як корпус. Тут ще нічого не розведено, так, чисто тільки для тесту. Основне, що хотів показати, це напрацювання е, кришок. Значить, що я вирішив е, зробити е, з цих кришечок? Хочу я зробити таким чином. Подивився, додам до відео е, на монтажі потім, е, як реалізовано під'єднання акумуляторів у пилосмоках. Подивився я там в торгівельних центрах. І всюди, в принципі, ну, такі, як заходять ножові клеми. Тобто одне, ну, батарейний відсік він має маму, а сам пилосмок він має тата. І такі ножі один до одного заходять. Я зробив поки що, це тестова версія, ось таким чином. Значить, надрукував кришки, вони складаються з двох деталей. Тут я вже там щось і колупав. <clears throat> Значить, перша основна деталь — закладні під магніти вісім на два міліметри. Дірочки тут, ну, отвори вони на три міліметри, щоб магніт був трошки втоплений. Але я вже в новій версії кришки, трошки пізніше покажу, переробив. Ось, і основне, Це ось ці контактні такі майданчики. Чому їх чотири? Тому що е, хочу, щоб можна було будь-якою стороною прикладати ці кришки один до одної, е, і щоб полярність не змінювалась. Тобто тут, наприклад, ну, контакти будуть йти по діагоналі. Тут плюс, тут плюс, тут мінус, тут мінус. І як вони будуть розведені всередині. Зараз ще розберу цю детальку. Тобто всі розведення будуть зроблені ось тут, і потім зверху буде на клей посаджена ось така кришечка. І тут вона досить щільно туди сідає. І тут у вас буде вже два контакти, плюс-мінус до батарейного блоку, або ж до цього, ну, до блоку з навантаженнями. Там всякі там ю ес бі, зарядки, ну, коротше таке. Ось, значить, що тут всередині, як воно розведене. Значить, тут буде е, таким чином заходить ось, ну, це тестовий контакт, він такий чорті як зроблений. Ну, коротше, заходить сюди така П-образна стрічечка. Ширина тут один сантиметр, а довжина півтори. І потім ось цей йде під кришку, ну, під вихід. А значить, тут цей контакт і ось тут його пара, вони е, будуть зварюватись, ну, таким чином. Тобто, о, так, ну добре, давайте намалюю, може, може не намалюю. Коротше, таким чином. Е, отут хвостик так само буде виходити, і діагональна стрічка буде наварена між ними, щоб з'єднувати. Це буде один полюс, тобто, ну, наприклад, там плюсовий контакт. Потім згори буде накладатися, ну, тут підложка буде каптоновий скотч. Потім пів міліметра хочу зробити таку прокладку з текстоліту. І вже так само по діагоналі буде там, ну, інший полюс, там, ну, мінусова клема з'єднана. Тобто, отак от навхрест вони будуть тут між собою з'єднані. Ну і закриті потім ось такою кришечкою. І на виході ви отримуєте просто чистенькі такі два контакти. А тут вже або на дроти наварюватися, наварюватись будуть, або одразу можна приварювати ось таким чином просто сюди. Значить, це була е, перша версія корпусу е, і кришечки. Вона мастер-модель, називаємо її. Вона е, виробництво далі в мене не пішла. Це так, на згадку. Е, значить, друга версія, до неї зараз е, додрукувався там корпус, зараз він трошки охолоне, я його дістану. Друга версія ось таким чином. Чому перша не вийшло? Тому що я тут, в мене різні радіуси, тут менший, тут більший. І суть в тому, що вони не стикуються. Ось так він стикується рівненько. А коли таким чином, то, як бачите, ну, є такі зазорчики. Нічого страшного, в принципі, але воно не естетично. Так само цією стороною воно в нулік стає, а цією стороною, так, щоб не замкнути нічого. О, бачите? І тут так само воно виступає. Так що цю штуку на поличку, на згадку. Ось це вже е, ті реальні деталі, які я буду ну, робити, до них під'єднувати, під'єднувати всі клеми. Ось так, і ага, ось чотири деталі. А це тестова моделька. Значить, тут магніти, зусилля на розрив в них, ну там один і два, здається, кілограми. Тобто розліпити його не так-то і легко. Зараз я від'єднаю. О. Це вже була друга версія тестова кришечок. Я їх трошки меншими зробив. Ну, зробив я їх меншими, тому що хочу ще для менших елементів зробити <clears throat> такий самий холдер для акумуляторів, тож ці кришечки нікуди не подінуться. Вони підуть, але трошки пізніше в роботу. О, значить, от тут вони таким чином Відкриваються. Теж тут контакти по діагоналі будуть варитися, між ними е, смужечка текстоліту для ізоляції. Ось, але це робочий такий прототип, але я від нього теж відмовився, тому що він дуже сильно магнітиться, і через те, що я зробив, е, ну, тут магніти виступають, а тут є такі ямки, е, вони трошки притоплені всередину, е, його неможливо, ну, звісно, коли воно буде посаджене там на батарейний блок і зверху буде навантаження, його ось так можна буде роз'єднати. Але мені здалося, що куди краще, це наступна версія вже остаточна, коли воно буде западліцо із іншої, із, з тої, з тої сторони. Тобто, коли можна буде зробити ось таким чином і від'єднати. Просто так їх від'єднати, ну, дуже складно на розрив, ну, зараз, принаймні, тому що нема тіла корпусу, щоб зачепитися. Ось. А так, зробив такий, знаєте, fidget toy вийшов. Воно магнітиться. Так що можна зробити такий ще fidget, щоб в руках його крутити. Значить, стрічка сюди буде саджатися на такий скотч міліметровий, щоб вона була трошки виступала і підпружинювалась. Ось, ну і то або цією стороною ви ставите, або цією, нема ніякого, ну, ніякої різниці, воно, контакти будуть зберігатись. Ще думаю, що можна було б зробити, наприклад, ну це такі ідеї. Значить, ось, наприклад, кришка. Так, ось до неї під'єднали навантаження. Е, і тут в корпусі можна розмістити, наприклад, якийсь світильник і зробити один з контактів, один з магнітів по центру, ось десь, наприклад, тут. А всередину навантаження поставити той самий геркон. І якщо ти хочеш освітлення, то ти його зсовуєш ось так. Воно тут фіксується, і в тебе тут така настільна лампа. Ну, це такий варіант. Я не думаю, що там дуже сильно робочий, але Як такий приклад. Ну, не так зсовувати, а десь отут, щоб воно фіксувалось. Бо я думаю, що тут ще треба додати два магніти, щоб ці магніти е, ловили отут. Ну, а тут всередині геркон, який буде спрацьовувати. Так що воно дуже файно магнітиться. От. Зараз. Оп, і все. Запригнуло. Так, і давайте зараз подивимось на новенько надрукований корпус. Він вже охолов. Зараз я його від'єднаю. Ох, все. Ще не показав, ще що не показав, це ось така кришка, це глуха кришка на, на низ піде. І зробив я також тут отвори під такі резинки, щоб воно не ковзало. Ну, ось таким чином воно. Це вже корпус або так став, або повертай. Ну, вже тут я геометрію ідеально зробив. Так, і ось таким чином воно буде. Раз, поставив, від'єднав. Тобто це батарейний блок, можна робити під елементи там сто тридцять вісім, сто сорок довжина, або під ці шістдесят п'ять, ну тобто просто його модель зменшуєш і буде в тебе такий змінний акумчик. Цей корпус ще поки я не зібрав, трошки згодом в окремому відео вже я таке відео, що сталося за тиждень, назвемо його. Ось, а в цей я поставив, значить, сюди зарядне, порт для зарядки. І зараз до мене їдуть, замовив собі блоки живлення для залізофосфатних. Тобто там на чотирнадцять вольт вони. Маленькі, вони, скільки там, здається, два ампера видають, але якщо, ну, постійно буде ввімкнуто, то цього буде достатньо, щоб не роздути. Так що якось, якось так. Ось такі зразочки повиходили з друку.
Моделей намальовано було в мене просто там, ну, я думаю, що десь версії чотири. І вже я вийшов, ну от, остаточно на таку модельку. Так що таким, таким чином все в мене відбувається. Так само це сюди буде заїжджати. Е, ще їде до мене активний балансир. Тобто цим, цю плату десь сюди, ну, вниз спускаєте, і ще лишається багато місця для балансіра. Ось. Ну, таке, якось таке. Зараз в кінці відео додам скрінкаст розіграшу. Так що дуже вам дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. І до нових відео. І ще будуть розіграші. Все, дивіться, зараз буде розіграш. Па-па.